Вау, яка романтична історія! Дітки, послухайте! Баришня хандріт. Вона просто хотіла трахатись, вибачте. Чоловік пішов показувати бичка на ярмарку. Приїхав, у нього роги більше, ніж у того бичка. Лох лохович лохов. І рихлий, і жирний, і в неї просто тупо встало на того дядька. Ну я ж кажу, потекла. Дітям некомфортно, дітям неприємно. Займалися коханням, там, знаєте, і в хвост, і в гріву, як то кажуть. Як це класно, як це прекрасно. Романтика, просто всратись. Ви думаєте, це все? Ні. Ну це просто класика літератури. Привіт, привіт, слава Україні! Ну що, я так ждав, так ждав і дочекався.
Наконець-то я дождався цього карасика. Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Люди, буде зараз, от, знаєте, бомблячка, але я буду обґрунтовано критикувати. От, знаєте, я вирішила, знаєте, не просто от понеслась коза по грядках, а от, знаєте, критикуєш, пропонуй, як то каже. І, до речі, це теж буде. Сьогодні у нас відео відгук на Роберт Джеймс Воллер «Мости округу Медісон». Знаєте, я її прочитала вже дуже давно, там тижні, ну, три точно, я вже так не пам'ятаю. І я все, знаєте, якби так збиралась силами, щоб якось це все структурувати, якось зліпити кубки, бо воно зовсім кубки не трималося, і вам все це розказати. Я знаю, що багатьом людям цей твір дуже подобається. Мені не сподобався, да, ви вже зрозуміли, що мені не сподобалось. В ньому, ну, я для себе не знайшла от нічого. Навіть, знаєте, ну, я радянська, в общем, школа, в общем, да, я 75-го року народження, да, як би давно це не було, друга половина минулого століття. І нас в школі завжди вчили, чому тебе навчив цей твір. От цей твір мене навчив, як не треба бути, як не треба писати книгу, як не треба поводитись у житті, як не треба все. Просто, знаєте, такий посібник. Давайте я вам прочитаю анотацію і потім будемо більш детально це обговорювати. Вона дружина фермера і мати двох дітей. Він самотній фотограф, який весь час мандрує світом і вважає себе за останнього ковбоя. Вони зустрілися цілком випадково і відразу зрозуміли, що шукали одне одного з давних давен. І, знайшовши, розлучилися навік. Доля подарувала їм лише 4 дні, і за цей короткий час вони встигли прожити ціле життя, сповнене найяскравіших митій. Тепер давайте перекладемо на людське. Оце красиве і прекрасно. Значить так, була ситуація.
Чоловік-фермер, він поїхав, да, як би це, <laughs> знаєте, тупенько не було, продавати чи там щось, хизуватися якимось своїм бичком, як це називається, в общем, який коровкам ходить, діток робить, в общем. І він поїхав там на ярмарок, в общем, типу, беріть моє. І його дружина, я так розумію, вона не працювала, і вона сидить така на ганку, і, знаєте, зараз скажу матом, баришня хандріт. Ну і, в общем, от вона сидить, сидить на тому ганку, і тут їде, значить, цей останній ковбой. А у нього завдання від National Geographic сфоткати 7 схованих мостів. І от 6 він вже знайшов, а сьомий, ну, ніяк йому не дається. І вона така, ну а що? В принципі, день не дуже зайнятий, каже, давай я тобі покажу. І, в общем, вони їдуть до того мосту. Ну і далі, знаєте, ну от якщо перекласти на людську мову, значить, вона, звісно, і там, це, до речі, все підкріплено, перевіряйте в тексті. Вона, коли його побачила, а він такий смуглявий, такий накачаний, там і кубики пресу, і там кубики під пресу. І тут це написано, це не жінка вигадує. В общем, в неї, вибачте, ну як це у жінок, в общем, так, щоб культурненько сказати, в неї просто тупо встало на того дядька. І, знаєте, я от опять-таки, якщо тут вся ця історія могла бути абсолютно, знаєте, в різних варіантах. Якщо б замість цього <laughs> ковбоя, давайте його будемо називати ковбоєм, я забула, як його звати, не суть. Фотографа цього був будь-який інший фотограф, ця б історія сталася. Тут, знаєте, якщо вона побачила кубики пресу, накачані руки і красиві сіднички в джинсах не дуже вільного крою, то там байдуже хто от у тому всьому. Бо тут, ну, тут навіть і показується, що ця жінка просто, ну я ж кажу, потекла. Вот. І, значить, вона ж каже, приходь на чайочок, в общем, там було, він каже, ой, да нафіг нам той чай, у мене є холодне пиво. В общем, вони там, ну і, в общем, да, якщо коротенько, він жив ці 4 дні у неї вдома, і от наскільки, от я не знаю, ця жінка настільки, я ж кажу, була сексуально невдоволена, що вони спали, ну, не спали, а займалися коханням, там, знаєте, і в хвост, і в гріву, як то кажуть. Як це, в подружньому ліжку. В подружньому. Тобто чоловік на ярмарку, І тут, знаєте, ну щоб не вихололо, як це? Знаєте, я от вчора прямо собі, знаєте, так от, ну, нарихтувала, що я вам буду розказувати. Звісно, вчора в голові воно було в мене прекрасніше, ніж зараз вам тут наживо. Но буду намагатися. От я ненавиджу, мене просто тупо курвить, коли якісь, ну от, наприклад, да, це просто подружня зрада хтивою домогосподарки. Вона просто хотіла трахатись, вибачте. От і вся любовна історія. Тут любові, ну я не побачила. Мужик тупо зекономив на готелі, яких, ну, мабуть, там був не дуже зручно до того мосту. Він, ну, зекономив, йому було все зручно. Він економить на готелі, він економить на харчуванні. Вона йому там ще й штативи, об'єктиви подає, типу підмайстер у нього безкоштовний. І ще й ввечері, вибачте, як замінити слово єбеться. Ну от, чоловік молодець, це звичайний бабій у відрядженні. Ну, ви таких прикладів, ну, я, в принципі, всім кажу, що це погано, не треба це робити. Ну, я думаю, ви згадаєте серед знайомих, знайомих, знайомих от такого от фотографа. Те, що та жінка, я ж кажу, ну, хоч накохалася, ладно, не буду вже погане слово називати. В общем, і от, я ж кажу, мене курвить, коли такі історії романтизують, розказують, як це класно, як це прекрасно. І от, ну, подружня зрада, там, от, да, те, що там чоловік, те, що діти, да, фігня питання. Чоловік пішов показувати бичка на ярмарку, да. Приїхав, у нього роги вже вище, більше, ніж у того бичка. Ну, нормально, боже, а що таке, ну, сумно було, вечір був теплий. Вот. Потім я просто мене курвить, коли романтизують аб'юзні, якісь маньячні відносини, коли, а чи було то кохання? Ні, не було. Якщо є аб'юз, якщо є якесь насилля одної особистості над іншою, це не можна романтизувати, це не можна казати, що це прекрасно і дискутувати, чи було кохання. Була кримінальна стаття, чи як там, була стаття Кримінального кодексу. Ото точно було. Просто міліціонер вчасно не прийшов, не подивився. Ну, от так. Не вистачає у нас дільничок. От. Тут так само. Далі, от давайте, критикуєш, пропонуй, що можна змінити в цій історії? Ну, в принципі, тут можна змінити все, просто її не писати. Ну, якщо навіть є бажання написати цю прекрасно романтичну історію, чому ця жінка заміжня? От чому ця жінка заміжня? Зробіть її, господи, пробач, вдовою, розлученкою, старою дівою, там, дітки, ну, заради себе народила, там, для здоров'я корисно. Ну, просто, щоб в цій історії не було чоловіка, да, законного чоловіка, ця вся історія заграє іншими барвами. Да, зустрілись, можна там вже дискутувати, що у ковбоя цей от, з цією фермеркою, якийсь там, да, спалах кохання, да, це можна підвести принаймні під якусь любовну лінію, під якусь романтичну лінію. Ну навіщо їй от тут чоловік той? І знаєте, що ще мені от тут просто вкурвало знов-таки, коли от на початку, значить, тут же ж така, ну, типу, йде, приїхали діти цієї от прошмандовки до письменника і кажуть, ми тобі розповідаємо таку от сокровенну, сокровенну, тільки ти, будь ласка, напиши так, щоб пам'ять нашого батька, значить, щоб народ не реготав з цього рогоносця. Типу, все ж таки їх десь шкребе, вони розуміють, що мамка шльондра. Боже. Ну от серйозно вам кажу. Ну, і вони ж такі, ми тобі тут довіряємо таємницю сокровенну, як на сповіді. В общем, тут... Отож я слухаю, слухаю уважно і ставлю нелегкі запитання. І які там нелегкі запитання? Що і ваша мамка шльондра? Да, це нелегке запитання. Дітям некомфортно, дітям неприємно. Що тут може ще бути? Часом Керолін відверто плаче, Майкл бореться зі сльозами. Ні, ну діти дізнали, що мамка, блін, 4 дні тусила в подружньому ліжку з якимось <laughs> фотографом, блін. А поки батя, я ж кажу, бичка торгував. Ладно. Вони показують мені документи, журнальні вирізки, а також щоденники їхньої матері. Ой. Вона щоденник ще там вела, і там, знаєте, там ну, підводиться настільки під романтичну історію, там цей фотограф, він одинак, він такий вовк-самітник, він все життя в нього не рідні, не друзів, нічого, він такий сам по собі, він все життя в відрядженнях, він все життя, знаєте, живе цією фотографією, живе подорожами, живе роботою. І він їй там якийсь шкатулочку з якимось там особистим крамом залишив по заповіту. Боже, яке кохання! Просто, знаєте, ну хоч думав, ну щоб не викинули, коли там буде, в принципі, прибирання прийде після того, як він відійде до Господа. А, ну так їй зробить приємно. Ну от сімейна реліквія, блін. Ларець просто з мамкиною зрадою. Боже, яка сімейна, просто родинна, я не знаю, реліквія. Просто передавайте з покоління покоління. Вот. Тобто, ну, я не знаю, роль цього чоловіка, я маю на увазі законного, да? Ну він тут, ну, просто, знаєте, ну, кончений лох просто. Причому там ще далі в самому кінці сцена на заправці, ну це взагалі лох лохович лохов, просто. І ця от, боже, ця, вона прямо там вже, коли останній раз, там, ну це на четвертий день, коли вже він вже поїхав, сказав, все, готель Закривайте, закривається, виписуйте, все, мені пора. І вона там вже в машині, боже, вся потекла, там, боже, такий стояк на нього, боже, як же ж це, я ж тепер, боже ж, а, да, чоловік, а тут ще цей же ж фотограф наш вегетаріанець такий, я не можу нікого вбивати, а чоловік, ну як на гріх любить м'ясця поїсти. І от, ну він такий, звісно ж, чоловік і рихлий, і жирний, і в общем, і коханець поганий, в общем, люди, їжте морковку, просто слоган цієї книжки. В общем, в будь-якому разі допоможе. Ну, це просто. Я ж кажу, ну, йому було зручно. Він, от є, вибачте, напишіть в коментарях, як це буде українською, не знаю, командіровочний. Він звичайний, от, ну, йому треба десь, да, от, оселитися, нафоткатися і поїхати заробляти свої прекрасні гроші. І чому це романтизується, я не зрозуміла. От від слова зовсім. Що тут прекрасного? Як вони їблися в цьому ліжку на другому поверсі власного будинку, який побудував отой фермер, до речі. Не вона побудувала, а той фермер на тих бичках заробляв, будував будинок, щоб було де дружині розважитись. Прекрасна романтична історія, люди добрі. Так це ще не все. Ви думаєте, це все? Ні. Як написана ця книжка? Ця книжка, мабуть, написана, ну, я не знаю, наче, ну, для сліпих котят просто, наче от, ну, я зараз скажу таку, можливо, тупу річ, ну, спробуйте зрозуміти, ви люди розумні, но ця книжка написана словами, а мала б бути діями. Нам все показується словами. І їх так багато, їх так, ну, там стільки не потрібно тих слів. От, ну, абсолютно, від слова зовсім. Зараз я вам, ну, перші тут 10-12 сторінок, то не буде спойлером такого шедевру. Знаєте, якщо навіть і буде, то... От послухайте, він збирається в подорож наш, от, до речі, нашого фотографа звати Роберт Клінкейт. Значить так. Роберт Клінкейт замкнув двері своєї двокімнатної квартири на третьому поверсі розлогого будинку Білінгемі в штаті Вашингтон. Це дуже важлива інформація, можна скоротити басню. З рюкзаком, повним фотографічного приладдя та валізою він вийшов униз дерев'яними сходами і рушив коридором на заднє подвір'я, де на парковці для мешканців будинку стояв його старенький пікап «Шевроле». Це теж можна фразу скоротити на дуже багато слів. Ще один рюкзак, переносний холодильник середніх розмірів, два штативи, кілька блоків цигарок «Кемел», термос і сумка з фруктами вже були в машині. Валіза зайняла місце в кузові, коло футляра З гітарою. Клінкейд примостив рюкзаки на пасажирському сидінні, а холодильник і штативи поклав на підлогу кабини. Потім він зібрався в кузов, засунув футляр з гітарою та валізу аж в куток, підперши їх запасною шиною для певненості, прив'язавши білизняною мотузкою, а під стару шину заштовхав чорний брезент. Сівши за кермо, Клінкейд витяг пачку цигарок Кемел. Ми не забули, вдруг ми забули, що у нього цигарки були на три абзаци верхи Кемел. Закурив і заходився подумки перебирати все, що він мав прикупити з собою. 200 котків плівки, здебільшого світлостійкої кодахром, штативи, холодильник, три фотокамери з п'ятьма об'єктивами, джинси, широкі штани кольору хакі, сорочки і жилет фотографа. Здається, нічого не забув, решту можна купити в дорозі. На ньому були виляні лівайси з помаранчевими шлейками, добряче поношені високі чоботи марки Red Wings і сорочка кольору хакі. На широкому шкіряному ремені висів зачохлений швейцарський армійський ніж. Кінкейд глянув на годинник: 17 хвилин на восьму. Машина завелася з другої спроби. Він дав задній хід, перемкнув швидкість і повільно рушив алеєю за блідим сонцем. Його шлях спочатку пролягав вулицею Білінгейма, ну це ж логічно, якщо він в тому Білінгеймі живе. А потім на південь 11-ю Вашингтонською трасою, яка тягнеться уздовж узбережжя затоки П'юджет Саунд на кілька миль, і далі автострадою, що повертає на схід серед самісінькою 20-ї федеральною трасою. Звідти Клінкейд розпочав довгу мандрівку звивистою дорогою через каскади. Пізно ввечері Клінкейд зупинився в Каліспелі у штаті Монтана. Готель Ковзі видався йому недорогим. Ну, типу, ззовні не видно, да? Ну окей, ладно, не будемо. Це вже добре, не буду доколупуватись. Зрештою, таким він і був. Чоловік заніс своє майно до кімнати з двома настільними світильниками, один з яких не світився. Лежачи у ліжку, він читав зелені пагорби Африки і цмулив пиво. У номер просочувався запах місцевих паперових фабрик. От, дивіться, почалась любов. Добре було б мати когось поряд, жінку, подумав він, дивлячись, як дим від цигарки пливе над ставком. Старіючи, мимоволі замислюєшся про це, але, зважаючи на його постійні роз'їзди, значить, ніхто не хотів сидіти вдома і чекати його. О, далі, от він, значить, ця наша пані, наша от, така от збочена прекрасна жіночка, значить, сідає до машини, щоб показати йому дорогу до сьомого мосту.
Дайте лише хвилинку, щоб звільнити для вас місце, а то там купа речей і всякого мотлоху, пробурмотів він, більше до себе, пораючись в кабіні. Жінка була впевнена, що він почувається трохи збудженим і зніяковилим через такий розвиток подій. Чому він має збудитися? Що баба дорогу показала? Ну окей, ладно. Він переклав полотняні сумки і штативи, термоси, паперові пакунки. У кузові автівки лежала стара жовто-коричнева валіза марки «Самсоніт» і футляр з гітарою, запилені та зношені, ще й прив'язані до запасної шини білизняної мотузки. Автор, тут пройшло тут 4 сторінки. Я, ну навіть в моєму маразмі, да, у мене відшибає пам'ять, там вже роки йдуть і здоров'я не те. Ну навіть я запам'ятала, що в тебе лежить в машині. Дверцята пікапа хиталися і злегка били незнайомця по спині, поки той з бурмотінням підбирав і заштовхував у коричневий пакет паперові стаканчики з-під кави і бананові шкірки. Закінчивши, він жбурнув пакет у кузов і переставив туди блідо-блакитний переносний холодильник. Навіщо нам ця вся інформація? Ну просто він прибрав в машині, щоб ця бабіна могла сісти. Добре. На зелених дверцятах машини Франческа помітила вицвілий червоний напис «Фотомайстерня Кінкейда, Вашингтон». Ну так от, в общем, далі. Він повернув ключ, коли вона сіла, запалювання, і двигун заревів. Машина рушила з місця, підстрибуючи на вибоїнах. Його довгі ноги автоматично натискали на педалі. Ну це просто класика літератури. Ну це просто, знаєте, от серце рве. Така фраза, її просто треба, знаєте, вибити на скрижалях. От просто його довгі ноги автоматично натискали на педалі. Краї старих левайсів зачіплялися за шкіряні шнурівки високих коричневих чобіт. Боже, у мене наче переоблік в якомусь секонд-хенді, от серйозно. Коричневих чобіт, у яких з усього було видно, господар виходив чимало миль. Він нахилився перед і відчинив бардачок, випадково ковзнувши рукою вздовж її стегна. Вот. Раз у раз, поглядаючи на дорогу і озираючи кабіну, він вийняв з бардачка візитівку, письменник-фотограф, і протяг їй. Там таки поряд з телефонним номером була надрукована його адреса. Я тут на завданні National Geographic. В общем, це прекрасно. Боже, ну тут, знаєте, одну романтика просто мости вівторка, глава називається, просто. Лежачи в ліжку, Франческа чула, як повз будинок із брязкотом проїздить пікап. Вперше, скільки себе пам'ятала, вона спала оголеною. Вона уявляла собі Клінкейда, як він сидить в автівці, а його волосся майорить на вітрі, що залітає у відчинене вікно. Одна рука тримає кермо, друга цигарку Кемел. Ах, Ну, в общем, вона тут далі зізнається, що її життя нудне, міняти вона нічого не хоче. Вот. Ну і, в общем, отаке. В общем, давайте підсумовуємо. Критикуєш, пропонуй. Значить так, ми вже зрозуміли, да, наскільки це прекрасна книжка. Ну, я ж кажу, ця книжка не прекрасна, вона написана рагульно, вона прославляє, романтизує абсолютно, ну, в принципі, речі, які по морально-етичному кодексу неприйнятні. Не треба кидатись на першого ліпшого приїжджаючого фотографа, якщо тобі нудно сидіти на ганку, як висновок цієї книжки, бо у тебе є чоловік, може якось все ж таки роздухарити свого чоловіка і якось повернути в стосунки вогник. Да? Можливо, він... І, ну, наскільки я тут зрозуміла про того чоловіка, він така робоча коняка, він цілий день то в полі, то на ярмарку, то, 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 то. Да, я, знаєте, вже можу сказати, що в селі робота починається в 5 ранку, в 4 ранку вона закінчується. З 4 до 5 просто передягнутись, сходити там кавусі попити. Все. Там чи то літо, чи то зима, чи там неважливо, знаєте. Чоловік паше, він хоче, да, там, ну, я так розумію, американське село, там ніхто так з неба гроші не сипле. Може якось щось зробити у власних відносинах, а не оцим фотографом. Ну я ж кажу, тут настільки мене вкурвили ці от діти, які прийшли, вони дуже боялися, щоб на батька, значить, ну, не реготали місцеве, що він рогоносець. Вони видали цю історію як, ну я не знаю, як це треба промити мізки цим дітям, щоб подружню зраду, да, преподати як просто вау, яка романтична історія, дітки, послухайте, ця баба Франческа своїм онукам, дітям, да, десь там біля каміну, от же там чоловік спочив, да, тут, ну, ми пам'ять у нього, ми знаємо, що його вже немає серед живих. Вот я вам зараз розкажу, як я зраджувала. Така прекрасна романтична історія. Йоксель-моксель, тра-та-та. Ну от серйозно, ну я просто, ну що тут прекрасного? Що тут прекрасного? Матка скаче. Ладно, не буде. <laughs> Добре, що вони почули повністю цю приказку. Не треба воно вам. Вона пошла. Ну, це просто субтитрів не буде. <laughs> От. Я не знаю, і знаєте, ну от я вже, мені було таке, знаєте, видіння, що коли, от дивіться, скільки всім сподобалось, знаєте, це завжди, от, це пастка, люди, не ведіться. Якщо от всім отак сподобалось, то буде не завжди бестселер. Ну, можливо, Нью-Йорк Таймс зацікавився, да, чи літнє читання Барака Обами. Ну, знаєте, ми з вами читаємо гарні книжки, тому я не знаю. Кому радити цю книжку, я б нікому не радила. Вот. Ну, це, знаєте, це ваш вибір, читати чи не читати. Можливо, хто читав, перечитайте, поновіть в пам'яті, можливо, ви Після мого огляду будете сприймати цю книжку по-іншому. До речі, я робила відгук на одну книжечку, яку мені от подарувала подружка, і я там, ну, зробила акцентик на цю, там, на одну детальку, і вона тепер каже, я тепер, каже, не можу, мені от ця деталька в усіх книжках, знаєте, от просто як червоне світло. Тому, можливо, знаєте, щось я зміню в вашому сприйнятті цієї книги. В общем, не романтизуйте аб'юзивні стосунки, не романтизуйте кримінальні якісь стосунки, да, як, наприклад, секс з неповнолітніми, чи там, я не знаю, мене таке враження, що скоро буде якийсь бестселер, де людина, я не знаю, займається сексом з твариною. І це скаже, ну а що таке? Собачка його любить, чи там коза його любить, я не знаю, з ким він там буде. Ну, давайте якось, ну, самі будемо якусь, знаєте, не перетинати межу, де все ж таки межу здорового глузду, що якийсь там, я не знаю, сатрап, він не може бути прям, можна і Маркіза де Сада романтизувати, знаєте, сказати, боже, ну, така любов, така любов, ну що ти, жінка, нічого не розумієш. Коротше, тут взагалі просто... Тут навіть, я ж кажу, і аб'юзати не було, і ну, тут, я ж кажу, тут не кримінальна злочин, тут морально-етичний злочин. І чому це прям така всрата романтична історія, от я чесно, я не зрозуміла. Вибачте, що, ну, в принципі, як завжди, емоційно, можливо, якось, можливо, ви хотіли більш лагідний відгук на цю книжку, ну я і так старалася більш <laughs> лагідно. Я, знаєте, я ж кажу, я просто, от, стримувала себе, як тільки можна. От, бо, ну, командировочний приїхав, погулявся, пообідав, в общем, поспав в гарному будинку з гарним ліжком, з чистою постіллю, і поїхав там, я ж кажу, гроші заробляти. Ну, блін, романтика, просто всратись. Вот. Ну, а те, що вона там собі романтику надумала, ну, мабуть, там, знаєте, на той міст не дуже багато людей ходить дивитись. Я розумію, знаєте, от це, до речі, така проблема маленьких сел. Ну, мені це не проблема, у мене є книги. А вона, мабуть, мало читала, бо вона сиділа і цілодобово нудилася. Тому, знаєте, всі от неприємності, вони, знаєте, від якоїсь такої, от, коли тобі немає чим зайнятися, скажімо так. Вот. Ну, в общем, вот так. <laughs> Ну що, віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги. Все буде добре, переможемо, ми на своїй землі, всі тварі виздихнуть. Ми переможемо, бо по-іншому бути не буде. Вот.
Підписочка, коментар, свою думку обов'язково висловіть. Можливо, накидайте мені ще книжок якихось, ну, бамблячки ж теж інколи хочеться. Вот. Якщо хочете подякувати блогерці, вона дуже-дуже старалась, то там в описі під цим відео є всі можливі варіанти. Вот. А я вас всіх люблю, люблю і обіймаю, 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 мої ви котики. Я вас так люблю.